Вітаю вас, люба церква, у місті Шпола. Я тут з вами перший раз, взагалі в цій місцевості перший раз, мені все цікаво. От, і я дуже вдячна Богу за цю можливість сьогодні бути серед вас. Мене звати Таня, і я приїхала із командою із Золотоноші. Я взагалі краплинку розкажу про себе. Народилася і виросла я в Золотоноші до двадцяти трьох років. Віктор Олексійович, він хрестив мене в тій церкві, потім видав заміж, благословив. І ми з чоловіком виїхали за двадцять кілометрів від Золотоноші. Є таке селище, можливо, хтось із вас чув. Зараз там зруйнований уже цукровий завод, а то там тоді так гарно він працював, Пальмірський цукровий завод, можливо, хтось із вас пам'ятає. От, от ми там і жили. Поруч біля Пальміри Вознесенське є село, і там ми організовували, Господь нам доручив таке служіння, служіння пастора, ніс мій чоловік на протязі шістнадцяти років в тому, в тому селі Вознесенське. За ці шістнадцять років ми, у нас народилося троє чудових діток, бажаних, люблячих. От, ми з любов'ю, з відповідальністю, з великою такою несли це служіння. От, церква розросталася. І от десять років тому сталася така трагедія через побутову травму і рану несумісну з життям. Господь забрав мого чоловіка із життя, і я залишилася із трьома маленькими дітками, неповнолітніми. Старшій дівчинці було п'ятнадцять, потім синові тринадцять, і найменшому було шість років. І от під кабінетом реанімації там, коли вийшов лікар, я дуже сильно просила Бога, кажу: Господи, е, будь ласка, в тебе є така сила, ти ж одним тільки словом своїм творив світ. Твоє слово має величезну силу, будь ласка, він нам дуже потрібен, залиш його. Е, але вийшов лікар і сказав, що він перестав дихати, бо рана була несумісна з життям. І я так притулилася спиною до стіни і почула дуже чітко в пам'яті моїй вирин-, виринули, виринули такі слова із Біблії.
Які я дуже часто чула, часто читала, але на цей раз вони прозвучали для мене по-особливому, там, де Господь каже, що я батько для сиріт і для вдів. І я кажу йому, якось теж так там всередині кажу: Господи, я не знаю, як ти будеш із цим справлятися, но я повністю довіряю тобі, і, бо в мене немає просто іншого вибору, кому довіряти. Я не знаю, як жити далі, от, але ти б так пообіцяв, і я вірю твоєму слову. І от е, моє життя розділилося на до і на після. Е, настав в моєму житті зовсім другий етап. Е, не сильно він, ця дорога була проста, але Господь, Він вірний. Він вірний. І я думаю, що якщо кожному з нас дать слово, засвідчити про вірність Господа в нашому житті, то кожному з нас є що сказати і є чим поділитися. Тому <clears throat> я, що мені давало сили жити? І де я черпала сили для життя? В обітницях, які написані на сторінках Біблії. Я чіплялася за кожну обітницю, що ту, що сказав Господь, а та, яка написана. Наприклад, там Господь каже: я пастир добрий, навіть я піду з тобою навіть долиною смертної темряви. Я Господь Бог твій, тримаю тебе за правицю і кажу тобі, не бійся, я тобі допоможу. В іншому місці написано про те, що око Господнє над тими, хто боїться його, і тими, хто уповає на його милість. Не журіться про завтрашній день, читав нам брат. Надійся на Господа всім серцем своїм. Тобто цих, цих обітниць дуже багато. Я їх вишукувала в себе в голові, в мозгах і трималася, трималася за них. Кажу: Господи, Ти отут сказав так, Ти сказав ось так, і я повністю Тобі довіряю. Я, я не знаю, яке рішення отут прийняти, я не знаю, яке ось тут. Дочка виросла, їй треба кудись, е, закінчує, закінчує школу, треба кудись поступати йти. Ну, тобто таких рішень було дуже багато, таких відповідальних моментів, які ми вирішували разом, а тепер воно вийшло, що ну, так, тепер була я одна. От, і таким чином, от розкажу от одну, як Господь, як Господь був вірний. Один із моментів таких, коли дзвонить телефонний дзвінок, і я піднімаю трубку, і там Один із пасторів Золотоніської церкви на, на тому зв'язку, на тому кінці провода, от, каже: Таня, я от сьогодні читав Біблію і прочитав таке місце з Біблії. Дітоньки, любіть не словом і язиком, але ділом. І каже, я вирішив, я вирішив приїхати сьогодні до тебе. Ну, це було там на початку таких е, нелегких таких років. От, каже, я вирішив, у нього троє діток, дружина, він забрав всіх своїх дітей, от, дружину, і вони приїхали, і вони приїхали до мене під, для того, щоб підбадьорити, для того, щоб побути з дітьми, погуляти. І у мене велосипеди були поламані, і я, і я не вмію їх ремонтувати, а ви знаєте, як це в селі без велосипеда. Ну, тобто такі от всякі побутові питання були, які, в яких я потребувала. Але Господь оце навіть в таких от дрібничках, ніби хтось такий скаже, та це дрібниці. Це, для мене це були зовсім не дрібниці. Через те, що, через те, що ну, це, це було, це були серйозні питання. Тоді, коли цим займався чоловік, а зараз немає кому займатися. Ну, от, надієшся на Господа. А Господь вирішував, вирішував ці всі питання. Було таке, що від однієї, від однієї жінки із села, каже, вона мені так підійшла і каже: ти навчилася їздити на машині, керувати машиною, а я думала, тебе курі загребуть з твоїми дітьми. Розумієте? Але те, що я сьогодні стою перед вами, і те, що, і те, що Господь благословив мене на протязі цих років, це свідчення про те, що Господь не загріб, що, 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 що курі не загребли, да, курі не загребли. От, що Господь тримав, тримав мене за правицю і тримає до цього часу. І от в цьому році було десять років, як нема вже мого чоловіка. Три роки назад е, я похоронила сина в віці двадцяти років. Е, Він пішов із життя. Е, І от зібралися ми із моїм, з дочкою, із меншим сином, зібралися так вдома. <clears throat> І я кажу: дітки, от десять років пройшло, папи нема. Давайте, кажу, ми з вами просто подумаємо про те, як ми жили, як Господь нас благословляв. От, і, і от ми згадували, згадували різні моменти. І я собі думаю, що як Господь виконував свої обітниці? Як? Як Він взагалі виконує? Він використовує для цього багатьох і багатьох людей. І е, за ці десять років пройшло повз мене дуже багато людей. І це були і віруючі люди, і Віруючі люди, і просто знайомі, і друзі. Хтось із них через когось Господь підбадьорював, через когось навчав, через когось підказував, через когось обіймав, через когось дарував подарунки. Це було все по-різному. Але я дуже вдячна Господу за кожну таку людину, яку Він посилав у моєму житті. Дуже вдячна. Е, вірю, що Господь буде проводить і тримать, і благословлять і надалі. Я вірю в те, що я, моє життя і життя моїх діток, воно у надійних руках. Він знає про нас усе. І я думаю, я вірю в те, що він залишиться вірним і далі. Я вам розказую це не для того, щоб ви пожаліли мене, а для того, щоб навернути нашу увагу на Бога, який, який, яку він роботу проводить, як він працює у нашому серці. Тоді, коли, чи завжди Господь відповідає на наші молитви, так, як ми просимо? Яка наша реакція, коли ми не отримуємо відповіді, яку просимо? Різна реакція може бути. В когось руки опускаються, хтось розчаровується в Бозі. По-різному є. Але от коли є багато питань, а на них немає відповіді, коли ти не знаєш відповіді, чому відбувається от саме так, коли ти задаєш ці питання і не отримуєш відповіді, от, але продовжуєш триматися за Бога, продовжуєш йому довіряти, продовжуєш служити йому, коли тобі тяжко, коли тобі больно, коли хочеться плакати, коли тобі страшно, бо не знаєш, що тебе чекає завтра. А продовжуєш триматися за нього, продовжуєш йому довіряти. От оце є віра. Бо легко вірить, коли все добре. Легко вірить, коли ти отримуєш все, що ти просиш, і ти ні в чому не маєш потреби. І казать, мене Господь благословляє. А триматися за нього, любить його далі, служить йому. Тоді, коли от проходиш такі от випробування, от такі от труднощі, це є віра. І я вдячна Господу за те, що Він на протязі оцих всіх років, Він зміцнював мою віру. Він учив мене і учить мене довіряти Йому. Ще сильніше і сильніше триматися за нього, не відпускати його руку.
І Він кожного дня доказує свою вірність. І нехай Господь благословить кожного із вас, і, можливо, хтось із вас тут проходить якісь складнощі, якісь труднощі, то Бог, Він має велику силу. Він дає випробування, і Він не залишає. Коли Він дає гарячу піч, то Він разом із вами в цій печі. Разом із вами. Він, коли треба, несе на руках. Тому нехай Господь вас благословить. І я хочу прославити Бога і заспівати псалом. Коли тяжко мені, я співаю про тебе. Коли тяжко мені, я співаю про тебе, коли йду в темноті, ти є світлом для мене, я не зможу мовчать, я тебе буду славить, хоч мене ти в вогні, як те золото плавиш, я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі, і з тобою пройду все, що ти тут назначив, а в небеснім краю я з тобою побачусь, там не змовкне хвала, пісня там не змовкає, хай ще тут на землі я для тебе співаю, я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі. Коли тяжко тобі, ти співай про Ісуса, Він зміцнить в боротьбі, І звільнить від спокуси, стане радість в душі, серце знов заспіває, ти відчуєш тоді, Дух Святий потішає, я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо вся сила моя тільки в Бозі. Я прославлю тебе, я звеличу тебе, бо ведеш по вузенькій дорозі. Основне, що я не що я забула вам сказати, це те, що Господь, Він втішає по-особливому. Він у минуло, в кінці минулого року подарував мені внучку. І в мене тепер інший статус іще один. Я бабуся. І це величезний подарунок, величезний подарунок. Моя дочка, дочка із чоловіком своїм, вони родили чудову дівчинку, яку звати Єва. І вона, знаєте, коли дивлюся на неї, от їй вже ось скоро зовсім одинадцять місяців вже, от, і вона, коли дивлюся на неї, вона так тішить моє серце, так я, так я стала частіше посміхатися. От, і я тішуся кожною хвилиною, яку я можу проводити з ними. От вони живуть в Черкасах. От, не так часто ми можемо, вони приїжджають до мене, чи я до них приїжджаю, але з кожною, радію кожній можливості. От вчора цілий день провела разом з ними. Набралася такої суперсили від неї на цей трудовий тиждень. От, тому що, тому що от дивлюся на неї і кажу: Господи, ти, ти просто чудовий, ти просто чудовий. От за такого Бога ми тримаємося. І дякуємо Богу за те, що є нам за кого триматися. Ми щасливі від цього. Дякую вам.
Спасибо.